Итак, спустя около года новый видос. На этот раз электротехника, но этот видос не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все. Мало кто сможет это сделать. Почему? Да потому что видосы на русском языке закончились. Кто желает смотреть на украинском, ласкаво просимо. Е, що ж, у нас електросамокат саморобний. Коротенький відеоогляд. Переднє колесо, мотор тридцять шість вольт триста п'ятдесят ватт. Перероблено із дубової покришки на пневму. Був вирізаний такий кружочок із металу два міліметри та заварений. На нього приварений диск від дитячої коляски. Дека з профільної труби двадцять на двадцять приблизно, починається так звідси, йде по кругу і вертається назад. Низ обшитий звичайною листовим металом один міліметр, якщо не помиляюсь. Верх два шари плити О С Б, пропитаної епоксидною смолою та посипаної піском для імітації наждачного паперу. Заднє колесо це у нас від коляски, переспецьоване на втулку під дискові гальма. Але через те, що заспецьовано воно було сонечком, при гальмуванні все колесо прикручувалось і розбивало спиці. Тому було прийнято рішення наварити отакі от вставочки. Так само труба. Було вирізано шматочок і вставлено ось такий, як це назвати, дропаут. Акумулятор займає приблизно половину всієї деки. Це на елементах Boston Swing приблизно тридцять шість вольт, двадцять ампер, десять С, чотири П. Тобто сорок елементів, десять послідовно, чотири в паралель. Вистачає приблизно на сорок кілометрів запасу ходу, швидкість в районі сорока кілометрів на годину. Встановлений Ось такий індикатор заряду. Ну, по суті, звичайний вольтметр. Всім дякую за увагу. Очікуйте наступних відео українською.